У Кропивницькому міському центрі дитячої та юнацької творчості запрацював новий мистецький арт-простір. Це місце, де учні 5-9 класів можуть по-справжньому доторкнутись до світу мистецтва. Тут усе створено для творчості: сучасні мольберти, зручні стільці, простора стильна майстерня, кольори та атмосфера, де кожна дитина відчуває себе справжнім художником. Це не просто кабінет, це простір, де народжуються ідеї, а фантазії оживають на папері. Учителі курсу «Мистецтво» отримали унікальну можливість проводити уроки в цьому арт-просторі, показуючи дітям практичний бік своєї творчості. Тут можна експериментувати, вчитися, працювати з різними художніми інструментами, шукати свій стиль і відкривати власні таланти. Наш арт-простір – це ще один крок до того, щоб кожна дитина мала місце для творчості і розвитку. Тут зростають маленькі митці великого майбутнього.